Пане Сергій, скажіть, будь ласка, за останні 24 години, що відбулося в Одесі і чи ліквідовано повністю наслідки за ці от жахливі удари, які наносила Росія?
Ну, те, що стосується комунальних служб, якщо ми говоримо про наслідки, то, звичайно, максимально все прибрано, все ліквідовано. Що стосується відповідних заявок від населення про допомогу, то, звичайно, відповідна допомога, те, що спочатку потрібно було надати, все надається. Ті люди, які постраждали, знаходяться в лікарні, отримують повноцінну, зрозумілу медичну допомогу. І, власне, те, що більше руйнування, там, звичайно, сьогодні вирішується питання, як краще що зробити. Тому що, наприклад, так званий маневровий фонд у місті, він вже закінчився. Ми розуміємо, що дуже багато людей забезпечені, відповідно, після таких ударів житлом тимчасовим. <clears throat> Перепрошую, а зараз вирішується питання про те, що їм будуть надавати відповідну фінансову допомогу для того, щоб вони придбали вже власне житло. Такий алгоритм дій по місту є, тому сподіваємося, що ніхто не залишиться без відповідної уваги. Що стосується оперативної бойової ситуації, то бачите, що за кілька місяців вперше ворог отак масово використав ракети морського базування типу «Калібр». Всього їх було 8 летіло з Чорного моря, 6 було знищено нашими силами протиповітряної оборони. Звичайно, результат дуже такий непоганий, м'яко кажучи. І ми розуміли прекрасно, що ворог накопичив відповідну кількість ракет «Калібр» і вдарить, тому що зараз і на чергуванні знаходиться, до речі, два підводних човни, це по 4 калібри на кожному, тобто 8 у морі, а вчора до них ще долучався відповідно надводний ракетоносій. Власне, мабуть, він і вистрілював ці калібри по території нашої держави. То розуміли, що дійсно використання калібрів – це лише питання часу. Тепер більш цікава ситуація щодо спорядження цими ракетами, цих ракетоносіїв, тому що ми знаємо, що Севастополь відрізано. Можливо, ворог якимось чином вже це питання або доходить до фіналу відповідного, або вирішив. Я думаю, що зараз дуже багато в цьому напрямку відповідні наші структури теж опрацьовують ці питання для того, щоб розуміти, що є також наступною ціллю для наших сил оборони. Так що моніторимо ситуацію. І, власне, повітряна розвідка – це те, що сьогодні теж турбує. Кожного дня ворог запускає дрони відповідні розвідувальні, кожного дня фактично, ну мені зараз навіть важко сказати, якого дня не збивали розвідувальні дрони. Причому це відбувається, якщо там беремо Орлан, беремо Зала, то, як правило, це такі дрони-розвідники, вони над морем, вони намагаються проникати у повітряний простір міста, їх збивають відповідно, але це свідчить про те, що ворог готується до чергових ракетно-дронових атак, і ми це, власне, бачимо кожного дня, фактично кожного дня. Ну, єдине, що сьогодні так летіло вже на інші території, інші області, десь по півночі регіону, можливо, транзитом якась ракета і пройшла.
Ну, власне, те, що вони використовують безпілотники, орлани, і це відомо, що на Дніпропетровщину також вони використовують, розвідують і намагаються влучати. Пане Сергій, я хотів би запитатися, от Одеси, що навколо Одеси відбувається, і згадати лівий берег, тому що от якщо читати їхні ці от чорнороті пабліки, воєнкори, ну вони дуже вже так негодують, скажімо так, про Теплінське угрупування військ, власне, Дніпр, який на лівому березі, і скавчать, тому що кажуть, що в них величезні проблеми на лівому березі, попри те, що в районі Кринок в нас не така вже велика кількість оборонців, а вони зібрали там десятки тисяч і нічого з цим діяти не можуть.
Ну, якщо ми говоримо взагалі про угруповання військ Дніпр, дійсно командувач ВДВ Російської Федерації, Теплинської команди, багато в нього претензій якраз до воєнкорів, але розуміємо, що це внутрішні, скажімо, розборки, які є на Росії, мінусів у цьому точно не вбачаю. Для нас плюси, хай гризуться. З іншого боку, дійсно бачимо і вкидання інформаційні, в тому числі, наприклад, про те, що ворог якраз на лівому березі начебто проводить тренування з подолання водної перешкоди, і про це дуже так яскраво розповідає, ну, з певним таким соусом конспірології, мовляв, все побачите незабаром самі. Що стосується таких навчань, ну, щодо форсування водної перешкоди, ми розуміємо, на що натяк, звичайно. І тут більше, скажімо так, інформаційного тиску і імітації саме проведення таких навчань. Це по-перше. По-друге, на сьогодні якихось, скажімо так, ударних угруповань з лівого берега на правий у ворога ми не бачимо. Дійсно, що стосується наших підрозділів морської піхоти, перш за все, це головний чинник, мужність і відвага наших хлопців, що ці плацдарми в районі Кринок і трошечки далі, скажімо так, вони сьогодні тримаються, і тримаються вони не вчора, не від учора і не від позавчора, а з осені минулого року. Хочу нагадати про це. Хоча у лютому бункерному діду доповідали, з Кринками все закінчено, лівий берег російський. Він ніколи не був і не буде. Так от, власне, це перший чинник. По-друге, контрбатарейна боротьба з нашого боку. Вона надзвичайно успішна, надзвичайно ефективна, тому що кожного дня знищується ствольна артилерія ворога, хоча, на жаль, це те, що найбільше дошкуляє сьогодні правому берегу, до речі, постійні обстріли Херсона, це використання саме реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. І зараз на цьому теж дещо зупинюся, бо є відповідні рішення і у нас. Ну і, власне, дронові наші війська, які надзвичайно теж ефективно виконують свою роботу, загнали цих нелюдей у нори, не дають їм посуватися на техніці. Власне, вони штурмові дії зараз на техніці не проводять саме з цієї причини, бо техніка може виїхати, а назад вона не повертається. Тому це три чинники, які тримають сьогодні наші плацдарми, що виконують відповідні завдання. Так от, власне, про знищення ракетних систем залпового вогню, реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії і також об'єктів ППО, які є на лівому березі ворожі. Ми говоримо про об'єкти ППО, системи ППО малого та середнього радіусу дії. Над цим працюють дуже активно, наприклад, сили спеціальних операцій. І нещодавно було буквально днями уражено черговий БУК. Те саме ми говоримо про гради. Тобто тут втрати у ворога не менші, ніж у особовому складі. Нічого зробити поки що не можуть, тим більше цей Дніпр відповідає і за Роботинський плацдарм, за Времівський виступ, і там намагаються проводити активні дії, хоча саме так звані воєнкори, ви про них згадали, згадаю я ще один раз, вони намагаються говорити про те, що нічого не відбувається ні на лівобережжі, вони не атакують, ні Роботинський плацдарм, без кардинальних змін. Але це є неправдою. І взагалі пам'ятаємо, що росіянам вірити не можна ніколи. Але та ситуація, яка складається, вона є для нас доволі важкою на Роботинському плацдармі. Є навіть там якісь певні просування, можуть бути у ворога тактичні, скажімо так. Але ці позиції ворожі, вони вибиваються. До речі, ці позиції – це те, що ми звільнили минулого року, це теж пам'ятаємо про це. Так що роботи вистачає. Сподіваюся, що з наданням відповідної допомоги вдасться стабілізувати фронт і на Роботинському плацдармі. Ну, а щодо лівобережжя, то, звичайно, там є відповідні завдання. Їх сьогодні плацдарми виконують.
Ну так, згадали про Путіна, який в лютому казав, що там в них тільки санітарні втрати, але ми ж прекрасно розуміємо, що навіть не так, ми не розуміємо, що має на увазі Путін під санітарними втратами, тому що для нього там десятки тисяч втрати живої сили – це, можливо, санітарні втрати. Тут тоді він може бути правим. Пан Сергій, якщо говорити про тил, так би мовити, Одеси, Придністров'я, Молдова, от буквально вчора глава МЗС в Вашингтоні Молдова сказав наступне, що не дай Боже, програє Україна в цій війні, то наступна буде Молдова. І загалом ми знаємо прекрасно, що Молдова розхитується пропагандою російською і їхніми щупальцями. Що відомо зараз от про Придністров'я? Чи слід чогось очікувати? Чи є якісь ознаки того, що намагаються все більше і більше дестабілізувати країну, нашу сусідку?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Молдова країна чудова. Ми говоримо дуже часто тут в Одесі і на південних теренах нашої держави. Якщо говорити про ситуацію, ну, наскільки сьогодні мені відомо є інформація, то вона контрольована повністю урядом Республіки Молдова, контрольована президентом Республіки Молдова. Хоча дійсно бачимо відповідні заходи, які росіяни намагаються проводити, намагаються ті самі щупальця, які їм, до речі, якщо говоримо про партію ШОР, наприклад, їм обрубали, але ці обрубки дивним чином долетіли до Москви і там в тому болоті сидять, намагаються повернути щось назад. Але ще раз хочу сказати, відповідні ці ризики Вони очікувані, по-перше, по-друге, їх бачить уряд Молдови. І сподіваюся, що у високопосадовців наших сусідів, ну я скажу так, є адекватні, рішучі консультанти, які у разі необхідності нададуть відповідну методичну і практичну допомогу. Тому внутрішня справа Молдови, звісно, але ми бажаємо нашим друзям успіху у цій досить нелегкій справі і повернення всіх територій, які є під російською окупацією, зокрема невизнане Придністров'я, саме до теренів Республіки Молдова як суверенної держави.
Пане Сергій, дякую вам за ці прекрасні формулювання. Дякую вам, що знайшли час та змогу прокоментувати, що відбувається в Одесі, навколо Одеси.
Навзаєм.
Так, і особливо лівий берег, де Теплінський, так як вони його намагаються потопити, а він їх, нам тільки зручно дивитися, як павуки в банці себе нищать. Дякую вам.
Дякую, навзаєм.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.